Перейдемо до розгляду вихідних інтеграцій платформи. Нагадаю, вихідні інтеграції – це ті, де наш реєстр виступає отримувачем інформації з деякого зовнішнього джерела. Розглянемо загальні принципи, на яких базується робота з зовнішніми інтеграціями в платформі. Перше. Налаштування відбувається на рівні Control Plane та регламенту реєстру. Ми з вами побачимо, що для коректного налаштування інтеграції нам не потрібно виконувати жодних ручних дій на рівні OpenShift. Друге. Регламент реєстру не містить налаштувань, які залежать від оточення або екземпляра реєстру, щоб забезпечити однаковість налаштувань для всіх екземплярів. Це означає, що усі налаштування, які коректно виконані та перевірені на тестовому оточенні, можуть бути перенесені на продоточення без жодних змін. Наступне. Регламент реєстру не містить конфіденційних даних ні в якій формі, щоб запобігти їх неправомірному використанню. Усі секретні дані, як то авторизаційні токени, заповнюються через Control Plane та не зберігаються у відкритому вигляді. Далі. Адміністратор реєстру налаштовує інтеграції з іншими системами на рівні екземпляра реєстру в адміністративній панелі Control Plane, включаючи протокол інтеграції, адресу, протокол автентифікації тощо. Адміністратор забезпечує мінімальну попередню конфігурацію на рівні регламенту для використання зовнішніх інтеграцій у бізнес-процесах. І останнє, інтеграція здійснюється на рівні бізнес-процесів, найчастіше з використанням попередньо розроблених типових розширень. Повернемось до нашого випадку з налаштуванням міжреєстрової взаємодії. Тепер розглянемо його з боку реєстра клієнта. Почнемо з того, що на рівні Control Plane клієнта не потрібно виконувати жодних додаткових дій, окрім тих, що вже виконані реєстром надавачем даних. На рівні регламенту ми можемо використовувати інтеграцію через міжреєстрову взаємодію за допомогою використання розширень бізнес-процесів. Розглянемо детальніше ці розширення. Розширення старту бізнес-процесу в іншому реєстрі. В ньому ми можемо налаштувати поля з назвою реєстру, який потрібно викликати, назвою бізнес-процесу, який потрібно стартувати, стартовими змінними бізнес-процесу, токеном користувача, який потрібно використовувати для цієї операції, і бачимо відповідне поле для запису результату виконання бізнес-процесу. Також розглянемо розширення для пошуку даних в іншому реєстрі. Тут ми також бачимо поле для назви реєстру, для назви пошукового критерію, для пошукових параметрів Токен і змінна для запису відповіді. Продемонструємо роботу цього бізнес-процесу. Знайдемо в доступних послугах цей бізнес-процес. Заповнимо дані. Бачимо, тут відображена сутність, яку ми отримали пошуком з іншого реєстру. Сабмітимо задачу і бачимо, задача виконана успішно. У цьому бізнес-процесі останньою задачею було старт бізнес-процесу в іншому реєстрі, в реєстрі КТ1. Давайте перейдемо туди, переконаємо, що відповідний бізнес-процес справді стартував. Відкриємо мої задачі. Ось цей бізнес-процес, в якому у нас створена задача. Ми тут бачимо на підписуючій формі усі дані, які ми вказували в іншому реєстрі. Ми можемо, власне, допройти цей бізнес-процес. Бачимо, що бізнес-процес пройдений успішно.
Далі розглянемо налаштування вихідної REST взаємодії з зовнішніми системами. Почнемо з налаштування на рівні Control Plane. Для цього ми перейдемо до налаштування взаємодії з іншими системами і оберемо "Додати". Тут ми можемо вказати назву системи, її адресу, протокол інтеграції, наразі це тільки REST, і налаштування автентифікації. Наразі підтримуються такі методи автентифікації. Це NoAuth, це тип автентифікації, який не потребує жодних облікових даних або токенів автентифікації для доступу до певного ресурсу або сервісу. Це означає, що будь-хто може отримати доступ до ресурсу без будь-яких обмежень або перевірки його ідентичності. Другий – це Auth token, скорочення від токен автентифікації, і суть полягає в тому, що запит містить токен безпеки у заголовку для автентифікації запиту. Наступне – це Basic. Basic автентифікація – це метод автентифікації, який передбачає передачу імені користувача та пароля у вигляді незашифрованого тексту у заголовку HTTP запиту. В Basic автентифікації сервер запитує ім'я користувача та пароль від клієнта, після чого перевіряє їх відповідність збереженим відомостям автентифікації. Якщо ім'я та пароль збігаються з тими, що потрібно, сервер надає доступ до захищеного ресурсу. І останній Auth token плюс Bearer. Це комбінований метод автентифікації, який використовується для захисту доступу до API. Цей метод використовує два типи токенів: токен доступу Bearer token та токен автентифікації Auth token. Використання цього методу полягає в двохетапну авторизацію з отриманням токена доступу Bearer на основі токена автентифікації Auth token. При використанні цієї інтеграції токен автентифікації кешується для уникнення зайвих запитів за отриманням цього токена. Для демонстрації я попередньо налаштував інтеграцію GetPassportSystem з типом автентифікації Basic.
Далі розглянемо необхідні налаштування на рівні регламенту. Зміни необхідно внести у файл bptrembita configuration YAML. Розглянемо його у реєстрі. І тут нам потрібно сконфігурувати дозволені операції для зовнішньої системи. Під операцією ми маємо на увазі шлях до потрібного ресурсу та HTTP метод взаємодії. Зараз нас цікавить інтеграція GetPassportSystem, для якої ми налаштували GET-операцію отримання інформації про паспорт. Далі продемонструємо приклад виклику налаштованої інтеграції. REST-інтеграції з реєстру налаштовуються найчастіше на рівні бізнес-процесу. Хоча, власне, нам ніхто не може заборонити викликати зовнішні інтеграції з frontend форм, проте потрібно врахувати, що авторизаційну логіку в такому випадку потрібно налаштовувати там же. На рівні бізнес-процесу для виклику REST-інтеграції розроблено розширення Connect to External System. Розглянемо його у бізнес-процесі. Бачимо, в ньому потрібно налаштувати назву системи, вказану у Control Plane, назву операції, вказану в регламенті, та додаткову HTTP інформацію, як то заголовки запиту, request параметри для GET запитів або payload для POST і PUT запитів. Розглянемо приклад виконання цього бізнес-процесу в Officer порталі. Тут ми на першій формі вводимо номер IPN. Після цього виконується запит на зовнішню систему, яка повертає нам додаткову інформацію про паспорт користувача з вказаним IPN. Ось так це виглядає. Вказуємо IPN і отримуємо результат.